Два, два з коряками.
М.
Один отут сидить за цією стіночкою. А другий в правій палаці акуратно. Вони двоє пікають.
Ну. Оця палата. Цей забор. Він відійшов вже від нього.
Він вліво вже тут за палаткою.
Да-да-да.
Він зліва пікає.
Зліва прям. Да, хаєшку дав. Хорош.
Дивись.
Добро.
Хорош.
Я там таку головочку повісив, бля, Діма, це пізда.
Цікаво глянути, що там мене. То когось.
Проти Тіма номер чотири.
Ну, а, о, вони випушують, да?
Да, да.
Випушують. Але, але спотили ноги. М, Настя пробує дробай, скоріш за все, да, д- д- дав інфу. Вони пушать.
Настя забирає.
Хорош, Настя забирає.
Камікадзе.
Ну, я думаю, вони спокійно забирають, да. Да, вони спокійно забирають.
Ну да, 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 тут без шансів.
Молодці, молодці.
Нагі, Нагі просто, типа, не знаю, конфетка.
Уже, уже як мінімум шість кілів вони нафармили. А, п'ять, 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 п'ять.
Конфетка, конфетка просто.